Новації в субсидіях. Днями уряд прийняв новий порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Відтепер новації змінюють як термін їх нарахування, так і умови. Докладніше розкаже Юлія Настенко.
Пані Валентина вже зранку в департаменті соцзахисту. Обурюється, за минулий місяць опалювального сезону їй нарахували повну вартість послуг, хоча вона вже рік як оформила субсидію.
Мне надо узнать, почему пришли такие счета, идет перерасчет или не идет перерасчет, и уточнить еще некоторые данные.
В департаменті пояснюють, так вийшло через зміни терміну призначення субсидій.
Не кожна справа повинна йти строкової служби.
Відтепер їх можна оформити не більше, ніж від місяця звернення до кінця опалювального періоду.
Всі інші. Якщо у домогосподарстві сьогодні ми перераховуємо субсидії тим мешканцям, які в минулому році звернулися і у яких термін дії субсидій закінчився.
Крім того, через зміни в законодавстві загальна субсидія призначається, виходячи з середнього розміру сукупного доходу громадян, а субсидія для придбання газу та пічного палива – з попереднього річного доходу. Для тих, хто житло винаймає, змін також вистачає.
Людям, які орендують житло, визначається кінцевим строком дії договору оренди, але також не може бути більшим, ніж 12 місяців.
Тобто, якщо ви орендуєте квартиру більш ніж на рік, доведеться знову побігати по інстанціям та збирати папери. До слова, наразі в Сумах отримують таку пільгу 55 тисяч сімей. При цьому розмір субсидії підвищили в 4 рази. Юлія Настенко, Володимир Волік та Олександр Олексієнко. Новини СТС.